Доброго здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні у нас 17-й день марафону. І я вам хочу розповісти про те, як я швидко почала освоювати онлайн-роботу. І про своїх наставників і лідерів, про те, яка продукція мені найбільше потрібна на постійній основі. Тож, дозвольте сказати, що після того, як я пішла на пенсію, я захотіла працювати, тому, щоб мати ще додатковий дохід. Ну і почала шукати собі роботу. Але довго, звичайно, я шукала, і я знайшла компанію «Кораловий клуб». Ось тут я і зупинилась, тому що, попробувавши продукцію на собі, перевіривши і позбавившись дуже багато проблем по здоров'ю, я зрозуміла, що це моя компанія. І вивчивши маркетинг, я зрозуміла, що тут можна заробляти, але, звичайно, треба працювати. І ви знаєте, у нас настільки лідери, як вони вміють навчати, ну, передати це простими словами неможливо. От. Я хочу щиро подякувати Галині Шелех, Тетяні Судейкіній і нашому лідеру, це Лілія Казарезова. І також своїй наставниці Валентині Біловій, які роблять усе, щоб ми вчилися і швидко вчилися, щоб ми швидше мали успіх. І це дуже добре. Далі я хочу сказати, що сьогодні я на марафоні. Особистий бренд називається. І багато чого вже вивчивши, я думаю, хто поцікавиться, подивиться всі відео, які я кожного дня виставляю. І зрозуміє, що на такому рівні навчання от, воно дає тільки плюси. І я хочу сказати, що під час навчання от, я використовую, звичайно, продукцію обов'язково. У мене не на постійній основі, а якраз зараз я приймаю програму Mental Force. Це здоровий мозок.
Програма прекрасна. У кого є проблеми з пам'яттю, от, і іншими проблемами в головному мозку, то звертайтесь. І я хочу сказати, що я дуже люблю таку продукцію, як асимілятор, також приймаю. От. І є іще такий продукт, як грифонія, о, заспокійливий засіб, який потрібний. А ще ось у мене також іде на постійній основі, тому що зір у мене погіршився. Ну, от, і почала використовувати його. Ви знаєте, ухудшення нема, стоїть на місці. І вже ось я не знаю, скільки років, навірно, скільки років я в кораловому клубі, я очки не поміняла. Держиться все на місці, не гіршає. Ось така у нас продукція. І далі я що хочу сказати, дорогі друзі, що я створюю команду. Якщо ви хочете мати прекрасне здоров'я, хочете заробляти, приходьте до нас. Я впевнена, не пожалієте. Тому що навчання у нас іде безкоштовно. 5 днів на тиждень у нас зуми, де розповідається, де ми вже коли готові, ми там виступаємо, ми учимося. От. Ви знаєте, також у нас сьогодні я говорила про марафон, це теж безкоштовне навчання. Не пожалієте. Рішайтесь. Я з радістю вас зустріну, буду навчати і зроблю все, щоб ви були успішні. Пишіть під постом, дзвоніть по телефону, заходьте в Viber. Дуже рада зустрічі. І будьте здорові!